Доброго дня всім присутнім. Хочу зазначити, що необхідність нашої зустрічі викликана в першу чергу зростанням кількості дорожньо-транспортних пригод, які відбуваються в поточному році. Зокрема, особливе зростання ми фіксуємо, реєструємо і бачимо на протязі останніх літніх місяців. Коротко хочу навести статистичні дані та звернути увагу на найбільш резонансні дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися на дорогах Полтавщини останнім часом. <clears throat> Так, упродовж 7 місяців 2023 року на автодорогах Полтавської області трапилося 533 дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими. Для прикладу, для порівняння з минулими роками, у 2022 році було 377 таких пригод, а в 2021 році 559. В даних дорожньо-транспортних пригодах в поточному році травмувалося 687 осіб, у 2022 році 470, тобто ми бачимо, що відбувається суттєве зростання. В поточному році в дорожньо-транспортних пригодах загинуло 67 осіб. Для прикладу, в минулому році було 46. За фактами дорожньо-транспортних пригод слідчими підрозділами ГУНП Полтавської області розпочато досудове розслідування у 237 кримінальних провадженнях, що на 50 більше, ніж за аналогічний період минулого року. З них зі смертельними наслідками в поточному році скоєно 40 дорожньо-транспортних пригод, що на 4 більше, ніж за аналогічний період минулого року, але водночас слід зазначити, що незважаючи на майже рівну кількість дорожньо-транспортних пригод із загиблими, у вказаних дорожньо-транспортних пригодах в поточному році на 21 особу більше загинуло. Слід зазначити також, що у 123 випадках потерпілими від дорожньо-транспортних пригод стали пішоходи. З них 116 травмовано та 16 загинуло. 37 дорожньо-транспортних пригод трапилося за участю велосипедистів, в них травмовано 32 особи та 6 осіб загинуло. Впродовж 2023 року слідчими підрозділами поліції Полтавщини до суду направлено 133 кримінальних проваджень вказаної категорії за скоєння саме дорожньо-транспортних пригод. З них 22 кримінальних проваджень за фактами дорожньо-транспортних пригод, які спричинили смерть потерпілого. В порядку статті 208 КПК України було затримано 5 водіїв транспортних засобів, які скоїли найбільш резонансні ДТП. Відносно кожного з них судами обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зареєстровано 92 дорожньо-транспортні пригоди, в яких тілесні ушкодження отримали неповнолітні. В цьому напрямку також ми маємо суттєве зростання в порівнянні з минулим роком. В минулому році було 60 таких пригод. В даних пригодах травми отримало 105 неповнолітніх, в 2022 році 61, та, на жаль, 7 дітей загинуло. В минулому році у нас було двоє загиблих дітей.
Лише одна із семи загиблих дітей була пішоходом, інші шість були пасажирами автомобілів, якими керували дорослі особи. І лише в одному випадку водій автомобіля, в якому загинула дитина, не був винен у вказаній пригоді, а дорожньо-транспортна пригода трапилася з вини водія іншого транспортного засобу. Найбільш резонансна дорожньо-транспортна пригода, в якій загинуло відразу двоє неповнолітніх, трапилася зовсім нещодавно, 30 липня поточного року, близько 20-ї години в місті Лубни Полтавської області, під час якої водій автомобіля BMW X5 1997 року народження, рухаючись по місту, допускаючи порушення правил дорожнього руху України, скоїв зіткнення з іншим автомобілем. Жертвами вказаної дорожньо-транспортної пригоди стали пасажири автомобіля BMW, неповнолітні 2006 та 2005 року народження, а також загинув і сам водій. В поточному році зареєстровано 30 пригод з потерпілими, які вчинені водіями в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, що на 8 більше, ніж у 2022 році. Тобто також відбувається зростання. В минулому році було 22 таких пригоди. У вказаних пригодах травмовано 40 осіб, в минулому році було 32, та загинуло 15, в минулому році загинуло 5, тобто також відбувається зростання. За вказаними дорожньо-транспортними пригодами поліцією розпочато 26 кримінальних проваджень, в минулому році 17, до суду направлено 17 проваджень даної категорії. Зі смертельними наслідками у 2023 році водіями скоєно 12 автопригод, в яких, як уже зазначалося, загинуло 15 осіб, в тому числі двоє неповнолітніх. В минулому році було таких 4 пригоди, в яких загинуло 5 осіб і жодної дитини, на щастя, не загинуло. В половині випадків водії, які скоїли смертельні ДТП, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керували транспортними засобами самі, без пасажирів і не завдали шкоди іншим особам, лише загинули самі. В чотирьох випадках нетверезі водії загинули, спричинивши іншим особам, зокрема своїм пасажирам, смерть чи тілесні ушкодження. Слід зазначити, що кількість ДТП із загиблими, в яких загинуло двоє і більше осіб, останнім часом зростає. Як правило, вказані дорожньо-транспортні пригоди трапляються в вихідні дні. Так, 3 червня 2023 року, в суботу, близько 16 години 20 хвилин на автодорозі Суми-Полтава поблизу села Петрівка Полтавського району трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля «Рено» під керуванням водія 2022 року народження та автомобіля «Субару» під керуванням водія 1983 року народження. Внаслідок даної пригоди водій автомобіля «Субару» та двоє його пасажирів 1982 року народження та 2010 року народження, тобто дитина, загинула на місці пригоди. Ще одна пасажир 1949 року народження померла у лікарні, а ще одна неповнолітня пасажир вказаного ж автомобіля отримала тяжкі травми і зовсім нещодавно закінчила лікування у лікувальному закладі. Також 24 червня 2023 року в суботу у вечірній час водій автомобіля Audi Третього року народження на пішохідному переході в місті Кременчук Полтавської області здійснив наїзд на пішоходів 2000 та 2008 року народження, які від отриманих травм загинули на місці пригоди. 30.07.23 року в неділю близько 15 години 15 хвилин на автодорозі Полтава-Суми поблизу села Стасі Диканської ОТГ трапилося зіткнення автомобілів ВАЗ, маршрутного автомобіля автобуса «Рута», який перевозив 17 пасажирів, та автомобіля «Volkswagen». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди загинула пасажир мікроавтобусу, водій автомобіля Volkswagen, а 10 осіб, 9 з яких пасажири маршрутки, отримали тілесні ушкодження, були госпіталізовані до лікувального закладу. Також цього ж дня близько 20-ї години в місті Лубни відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля BMW X5, про яку я раніше вже зазначав. Серед головних порушень правил дорожнього руху, які стали причинами даних пригод та більшості інших, є виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил обгону та проїзду перехресть, порушення правил дорожнього руху при здійсненні розвороту та повороту, зміни напрямку руху, недотримання швидкісного режиму, особливо в населених пунктах, а також керування транспортними засобами в стані сп'яніння. Нерідко порушення правил дорожнього руху допускають також і пішоходи, і велосипедисти, які, рухаючись в нічний час доби, не маючи відповідних світловідбивних елементів на велосипеді та на одязі, тим самим допускають порушення правил дорожнього руху, що призводить і може призвести до дорожньо-транспортного травматизму. Занепокоєння викликає також зростання кількості пригод, вчинених неповнолітніми водіями мототранспортних засобів, в яких останні травмуються та завдають травм своїм пасажирам. Тільки останнім часом, протягом останнього місяця, відбулося на території Полтавської області декілька таких пригод, там, де неповнолітні, в основному це підлітки 16-17-річного віку, деякі з них мають посвідчення водія, деякі не мають, стали учасниками дорожньо-транспортних пригод, керуючи мототранспортними засобами з дозволу батьків, без дозволу батьків. Зараз за всіма цими фактами проводиться досудове розслідування. Тому хочу наголосити і звернутися до батьків, особливо в літній період, коли діти не зайняті навчанням в школах, інших навчальних закладах, для того, щоб батьки контролювали дозвілля своїх дітей і не допускали керування ними і порушення ними правил дорожнього руху, що може привести до травматизації самих дітей, а також інших учасників дорожнього руху. Також хочу звернутися до усіх учасників дорожнього руху, особливо до водіїв, які керують транспортними засобами. Відповідальність починається з кожного. Кожен водій несе відповідальність насамперед за своїх пасажирів, які перебувають разом з ним в транспортному засобі, за безпеку дорожнього руху, за життя та здоров'я інших учасників дорожнього руху, які Рухаються разом з ним на автодорогах області. Кожен повинен неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, дотримуватися встановленого правилами швидкісного режиму руху, відмовитися від ризикованих маневрів, у жодному разі не сідати за кермо в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а також під дією лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Також необхідно дотримуватися інтервалу та дистанції під час руху, вчасно подавати сигнали про зміни напрямку руху, дотримуватися сигналів світлофорів та регулювальників, користуватися пасками безпеки, користуватися обов'язково дитячими кріслами в разі перевезення в автомобілі дітей. Запам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Кожна помилка вартує життя, вартує здоров'я. Ціна помилки досить значна і досить трагічна. Будьте уважними і пам'ятайте, безпека на дорозі залежить від кожного. Бережіть себе і бережіть тих, хто поруч. Безпечних всім нам доріг.
Дякую вам за надану статистику. Доброго дня. Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на одне із найважливіших завдань, яке стоїть перед патрульною поліцією Полтавської області. Це забезпечення безпеки на дорогах та зниження аварійності та запобігання дорожньо-транспортним пригодам. Кожен день наші патрульні працюють на дорогах області, щоб забезпечити безпеку та комфорт для наших громадян. Наша місія – це зберегти життя та запобігти трагічним подіям, які можуть статися через недбалість та недотримання правил дорожнього руху або інших небезпечних дорожніх ситуацій. Ми бачимо, що основні причини аварії – це перевищення швидкості, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, а також керування транспортними засобами в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Ці фактори ставлять під загрозу не лише життя та здоров'я водіїв, а й всіх учасників дорожнього руху. Наша поліцейська служба активно працює з проведення попереджувальних заходів та операцій, спрямованих на зниження аварійності. Ми посилено патрулюємо небезпечні ділянки доріг, проводимо інформаційні кампанії, заходи, спрямовані на підвищення рівня безпеки дорожнього руху серед як водіїв, так і пішоходів, особливо серед дітей, і працюємо над посиленням контролю та дотримання правил дорожнього руху. Що стосується статистики, лише з початку року управлінням патрульної поліції Полтавської області було складено 27 648 адміністративних матеріалів, з них 6 793 матеріали за порушення швидкісного режиму. І батальйоном управління патрульної поліції міста Кременчуг 18 967 матеріалів та 4744 матеріали відповідно за теж порушення вимог швидкості. З початку року в Полтаві було зафіксовано 522 випадки керування в стані алкогольного сп'яніння та 468 в Кременчугу відповідно. Крім цього, я закликаю кожного з нас взяти відповідальність за свою поведінку на дорозі.
Це означає дотримання швидкісних обмежень, повагу до інших учасників дорожнього руху, відмову від керування в стані алкогольного сп'яніння та активне використання пасків безпеки. Тому що безпека на дорогах – це піклування про себе і про наших близьких. Ми всі разом можемо зробити наші дороги безпечними для кожного. Давайте спільно продовжимо працювати над зниженням аварійності та створимо безпечні дорожні умови та середовище. Дякую вам за увагу.
Шановні журналісти, чи будуть запитання у вас до наших спікерів?
Будуть запитання?
Будь ласка.
Білошицький розказав, що з 11 серпня 50 камер автоматичної фіксації правопорушень буде відкрито, я так розумію, що нових. Скільки з них буде на Полтавщині, скільки загалом на Полтавщині таким чином буде працювати?
Наразі працює близько 9 камер фіксації порушення швидкісного режиму в автоматичному режимі. Є пропозиції щодо розгалудження даної мережі, і одночасно хочу повідомити, що деякі камери ремонтуються, деякі знімаються в зв'язку з зменшенням аварійності на даних ділянках дорог, але ця мережа буде тільки розгалуджуватися.
Тобто загальну кількість ми поки що не можемо сказати.
Наразі ні.
Щодо ревучих мотоциклів, що робиться, щоб, це припинитися? Просто люди скаржаться.
Наразі на розгляді Верховній Раді перебуває законопроект щодо посилення адміністративної відповідальності. Можливо, ви бачили цю новину ну, в різних мас-медіа. Да? Тобто на рівні держави будуть прийняті заходи щодо посилення відповідальності за саме користування транспортними засобами з підвищеним звуком роботи двигуна. Да? Зараз заходи також, ну, проводяться патрульною поліцією щодо виявлення, щодо покарання таких учасників дорожнього руху, тому що в умовах військового стану вони створюють підвищену напруженість, ну, для людей, тому що люди реагують на будь-який гучний звук, який ці транспортні засоби створюють. Патрульна поліція в цьому напрямку працює також.
Є якась статистика, скільки притягнуто до відповідальності чи хоча б складено протоколів?
Стосовно транспортних засобів було з початку, так сказати, мотосезону було евакуйовано 4 транспортних засоби, які не були зареєстровані в установленому законом порядку або мали ознаки підробки. Ще хочу повідомити саме, що з нашої ініціативи управління патрульної поліції Полтавської області було надано лист до міської ради стосовно коригування проекту та встановлення дорожніх знаків проїзд мотоциклам заборонений на центральних ділянках міста Полтави, це вулиця Соборності, Соборне кільце та в зоні Сонячного парку. Тому будуть встановлені знаки і будемо більш.
А це вже погоджено, так? Чи
Лист направлений, проект доробляється, буде погоджений зразу з нашої сторони і місто буде встановлювати дані знаки.
А в які терміни, ще невідомо?
Я <laughs> надію, що це буде не взимку. Ось, і да, ця ініціатива була ще, цей лист був направлений в липні місяці.
Ми теж.
Я сподіваюся, що до кінця серпня ці знаки будуть встановлені.